Привіт, друзі! Я рада вас вітати на уроці математики. Поспішаємо у клас. Математика у нас, щоб задачу розв'язати, додавати й віднімати, щоби числа порівняти, треба добре її знати. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Я пропоную виконати вправу «Обчисли ланцюжком». Вам необхідно виконати дії додавання та віднімання з круглими двоцифровими числами, рухаючись за рожевими стрілками. Ставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіримо. До 10 додати 20 отримаємо 30. До 30 додати 30 буде 60. Від 60 відняти 50 буде 10. Від 10 відняти 10 отримаємо 0. До 0 додати 90 буде 90. Від 90 відняти 40 отримуємо 50. Молодці! Проведемо каліграфічну хвилинку. Назви круглі двоцифрові числа в межах 100, запиши їх у порядку зменшення. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіримо. Вам необхідно було записати число «Класна робота» та в рядок записати такі числа: 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Наступне завдання. Необхідно перевірити, чи правильно позначено числами кількість десятків та одиниць. Перевіримо. Перше число записане 32, але ми бачимо, що зображено 2 десятки та 3 одиниці, тому число буде 23. Наступне число записане 47, і ми бачимо, що зображено 4 десятки та 7 одиниць. Все вірно. Далі йде число 58, але ми бачимо, що зображено 4 десятки та 8 одиниць, тому число буде 48. Наступне число 68. Але ми бачимо, що у нас зображено 8 десятків та 6 одиниць, тому число буде 86. Останнє число записане 44. І ми бачимо, що зображено 4 десятки та 4 одиниці. Все вірно.
Переходимо до теми нашого уроку – віднімання від 100 двоцифрового числа, ламана, креслення ламаної за заданою довжиною відрізків. Розв'яжемо приклад 100 відняти 12. Для того, щоб від 100 відняти 12, нам необхідно від'ємник розкласти на розрядні доданки. В нашому випадку це будуть числа 10 і 2. Тепер від сотні ми віднімаємо десятки. 100 відняти 10 дорівнює 90. Далі від отриманого круглого числа нам необхідно відняти одиниці. Як віднімати одноцифрове число від круглих двоцифрових чисел, ми вже з вами знаємо. Тож запишемо наш приклад. 100 відняти 12 дорівнює 90 відняти 2 дорівнює 88. Розглянемо ще один приклад. 100 відняти 66. Розкладаємо від'ємник на розрядні доданки, в нашому випадку це числа 60 і 6. Від 100 віднімаємо десятки, 100 відняти 60 дорівнює 40. Тепер від 40 віднімаємо одиниці, 40 відняти 6, отримаємо 34. Запишемо наш приклад. 100 відняти 66 дорівнює 40 відняти 6 дорівнює 34. А тепер хвилинка відпочинку.
Опа, опа, чікі-чікі, ліво-право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Станем всі разом, дорослі й маленькі, радісне коло, не відставай. Танець чарівний, рухи простенькі, разом зі мною ти починай. Опа, опа, чікі-чікі, ліво-право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни.
Прийшов час поговорити про ламану лінію. З чого складається ламана лінія та як її накреслити за заданою довжиною відрізків. Друзі, давайте пригадаємо, які види ліній ми з вами уже знаємо. Лінія номер 1 – це... Так, вірно, це пряма лінія. Лінія номер 2 – це крива лінія, а лінія номер 3 – це Це і є ламана лінія. Тепер давайте пригадаємо, що таке відрізок. Відрізок – це частина прямої, обмежена точками з двох сторін. Ламана лінія – це лінія, що складається з кількох відрізків, послідовно поєднаних крайніми точками. Кінець одного відрізка – одночасно початок іншого. Відрізки у ламаній називаються ланками. Кінці ланок відрізків називають вершинами ламаної лінії. Назва ламаної складається із першої літери початкової ланки та останньої літери останньої ланки. Ламані лінії бувають незамкнені і замкнені. Друзі, пропоную виконати завдання. Накресли ламану лінію, яка складається з двох відрізків завдовжки 3 см і 4 см. Для того, щоб побудувати ламану, необхідно накреслити відрізки, з яких вона складається. Тому спочатку ми побудуємо перший відрізок завдовжки 3 см. Для цього поставимо точку, опустимось на дві клітинки вниз та на 5,5 клітинок вправо, прикладемо лінійку, відміряємо 3 см, поставимо точку. З'єднаємо ці дві точки лінією. Перший відрізок готовий. Тепер побудуємо другий відрізок. Для цього відступимо на 8 клітинок вправо та на 2 клітинки вгору, прикладемо лінійку, відміряємо 4 см, це довжина другого відрізка, поставимо точку, з'єднаємо дві точки лінією. Другий відрізок готовий. Наша ламана готова. Закінчити наш урок я хочу вправою «Пірамідка настрою». Якщо вам все сподобалось, все було зрозуміло, ви з усім впорались, оберіть, будь ласка, зелену цеглинку. Якщо на уроці вам все сподобалось, але було трошечки складно, оберіть, будь ласка, жовту цеглинку. А якщо на уроці вам не сподобалось, було нудно і нецікаво, обирайте червону цеглинку. Створимо пірамідку нашого настрою. А наш урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей!